Привіт! Сьогодні на вулицях Запоріжжя питаємо, що ви знаєте про Грузію. Перевіримо? Ходімо! Чи готові ви відповісти на декілька питань і отримати сертифікат у Тіфліс Мануфактура?
Так.
Добре, назвіть, будь ласка, хоча б одну грузинську страву.
Хачапурі.
Хачапурі? Ну, там з яйцем, ну.
Так.
Хачапури.
Яка столиця Грузії?
Тбілісі.
Саме так. Е, Столиця Грузії.
Тбілісі? Ні. Е, Бату?
Вірно, Тбілісі.
Тбілісі?
Тбилиси. Само собой.
Так.
Я там була.
О, я, да, я ще там не була. Добре, скажіть, будь ласка, який напій вважається національним символом Грузії?
Чача.
Чача і?
І Що ще вино?
Вино? Вино, наверное.
Ну, спиртных там очень много, боржоми.
<laughs> Боржомі, так.
Там
А алкогольний?
сам самый популярный.
Чача.
Чача.
О, так. Цей сертифікат ваш. Чекаємо вас Тіфліс Мануфактура.
Дякую, дуже приємно.
До зустрічі. Я вас вітаю, це сертифікат ваш. До зустрічі у Тіфліс Мануфактура.
Дякуємо. Дякую.
Ваш сертифікат.
С мясцом.
Дякую вам за опитування. А справжній колорит Грузії чекає на вас у Тіфліс Мануфактура. До зустрічі.
Да. Не обіцяємо, що ми щось знаємо.
Добре. А!